Вправа тисяча вісімдесят п'ять. Яка з нерівностей, де y більше нуля, правильна, а яка ні? Ну що ж, стартуємо. Перша нерівність мінус три додати y більше за мінус три. Щоб правильно дати відповідь на це запитання, я пропоную перетворити цю нерівність. Якщо ми додамо одне і те саме число зліва і справа, у нас нерівність залишиться такою самою. Ну що ж, я пропоную зліва, щоб залишилося y, додати трійку зліва і справа, бо сума протилежних чисел дорівнює нулю. То ми записуємо, що три додати мінус три, додати y має бути більше. Ну і справа додаємо три, то це буде три додати мінус три. Є. Сума протилежних чисел дорівнює нулю, то у нас вийде нуль, додати y буде більше, три додати мінус три, це буде також нуль. нуль додати y, це буде y, тобто у нас вийде, що y більше нуля. І дійсно в нас y більше нуля, то записуємо тоді, що ця нерівність у нас правильна, або записуємо правильно. Є. Ну що ж, переходимо до другої нерівності. Y додати мінус одна ціла шість десятих менше за мінус одна ціла шість десятих. Ну що ж, щоб залишилося лише y, давайте додамо протилежне число до мінус одна ціла шість десятих, одна ціла шість десятих зліва і справа. То записуємо y додати одна ціла шість десятих додати мінус одна ціла шість десятих має бути менше одна ціла шість десятих додати мінус одна ціла шість десятих. Ну що ж, і справа ми додали одну цілу шість десятих. Сума протилежних чисел дорівнює нулю, то y додати. Тут у нас будуть протилежні, сума протилежних чисел дорівнює нулю, менше. одна ціла шість десятих додати мінус одна ціла шість десятих також нуль, бо це протилежні числа. нуль додати y, це буде y, менше нуля. Ну що ж, і у нас сказано за умовою, що y більше нуля, а вийшло, що в цій нерівності y менше нуля. Тобто ця нерівність, друга, у нас неправильна. Записуємо неправильно. Є. Переходимо до третього завдання. Y додати дев'ять менше нуля. Ну що ж, давайте ми зліва і справа додамо число протилежне до дев'яти, це буде мінус дев'ять. То ми записуємо y, додати дев'ять, ну і додаємо мінус дев'ять. Це має бути менше нуль, додати. І також додаємо мінус дев'ять.
Ну що ж, буде y додати дев'ять додати мінус дев'ять це буде нуль, бо це протилежні числа, має бути менше. нуль додати мінус дев'ять це буде ті самі мінус дев'ять. Є? Ну що ж, нуль додати y це буде y, записуємо менше мінус дев'ять. Є? Але за умовою у нас y більше нуля, а не менше мінус дев'ять. Мінус дев'ять y, якщо менше, це мінус десять, мінус одинадцять і так далі. Бо мінус дев'ять у нас від'ємне число. Тобто записуємо, що ця нерівність тоді у нас неправильна, записуємо неправильно. Є. Переходимо до четвертого завдання. Y додати мінус нуль цілих три десятих більше за мінус нуль цілих три десятих. Ну що ж, додамо тоді протилежне число до мінус нуль цілих три десятих зліва і справа. То записуємо, що y додати, тоді записуємо нуль цілих три десятих і додати мінус нуль цілих три десятих має бути більше за мінус або нуль цілих три десятих додати мінус нуль цілих три десятих. Є? Ну що ж, зліва і справа ми додали нуль цілих три десятих. Тоді записуємо, що y додати нуль цілих три десятих додати мінус нуль цілих три десятих, це буде нуль, бо це протилежні числа. Має бути більше. Ну, знову нуль цілих три десятих додати мінус нуль цілих три десятих, це буде нуль. Є? Ну що ж, y додати нуль, це буде y. Записуємо більше нуля. І дійсно, за умовою y більше нуля. То записуємо тоді, що ця нерівність у нас правильна. Записуємо правильно. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Y додати y менше нуля. Ну що ж, що таке y додати y? Це будуть два y. Записуємо два y менше нуля. Є? Але якщо ми два помножимо на y, а y у нас додатнє число, це у нас буде додатнє число, то виходить, що y, а тут у нас навпаки вийде y менше нуля. Коли я два помножу на додатнє число, ніколи не вийде менше нуля. А у нас виходить, що y має бути менше нуля. То записуємо тоді, що ця нерівність у нас неправильна. Записуємо неправильно. Є. Ну і переходимо до шостого завдання y додати y більше y. Я пропоную додати протилежне число до y мінус y зліва і справа. То тоді записуємо, що y додати y, ну і додаємо протилежне число до y, це буде мінус y. Зліва має бути більше за y додати і мінус y додаємо справа.
Є. Ну що ж, буде y додати. Сума протилежних чисел дорівнює нулю. Тобто y додати мінус y це буде нуль. Має бути більше. Знову y додати мінус y це також буде нуль. Ну що ж, y додати нуль це буде y. Тоді записуємо більше нуля. Є. Ну що ж, якщо y більше нуля, і за умовою також y більше нуля, то ця нерівність шоста у нас правильна. Записуємо правильно. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Яка з нерівностей правильна, а яка ні? Записуємо правильно і неправильно. Ну що ж, правильна нерівність перша, четверта і шоста. Записуємо перша, потім четверта і шоста. Неправильна нерівність у нас друга, третя і п'ята. Друга, третя і п'ята. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.